А зараз зустрічайте оплесками команда ОРАНТА, Рогатинський ліцей №1, підготуватися Пуківській гімназії.
Дивлюся на зоряне небо крізь потяга рух і згадую море нічне і таке неймовірне.
Вдихаю наповну вкраїнський дух, схід сонця, дощі й світанки, і лато ванільне.
Вслухаюся в зоряне небо. Це звідти ППО доноситься сяйво й молитва, що серця єднає.
Десь впала ракета. Нам не все одно. Нас люта орда вже нічим не злякає.
Ти сильний, мій народе український, бо в тебе козацька душа, незламна, гартована, вільна, яку не зламає війна. На яснім небосхилі крізь століття за тобою споглядаю всі роки. Я тішилася, як мала дитина, як вільна і соборна стала ти. Я незалежно засіяла в 90-ті, відкрила людям двері в кращий світ, щоби народ у мирі й щасті тут жив і творив ще сотні літ.
Та дрімуча пітьма наступила, щоб знищити сяйво моє. Палила вогнем, розпинала, та тільки зміцнила мене. Допоки мій народ стоїть, стою і я. Допоки воїни тримають моє небо, я житиму, і прийде та весна, де стане мирним солов'їний щебет.
Ми хочемо миру, хочемо знову зустріти весну, прокинутись з цього жахливого сну. Ми сильні, незламні, тут наша земля, тому об'єднаймо наші серця.
Сьогодні наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров.
За стільки літ нас ще не подолали, бо з нами віра, правда і любов.
Святковий день, жевріє сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль, впаду в країну, в тихий твій світанок, на рушнику принесу хліб та сіль.
А ти всміхнешся всім квітково, крилом лелечим тихо обіймеш, і так це щиро і не випадково, і з вірою у краще заживеш.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста і села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько і мати, скаже ворогу бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.
Зовсім скоро прийде
Перемога!
Бо ми
Незламні, сильні і єдині!
І хоч тривогами усіяна дорога, та на весь світ лунає
гімн країни!
Тобі, країно, зичим лиш цвісти. Єдина,
незалежна, непоборна,
свята,
велична у ділах та вірі.
Живи, рідненька, завжди вільна й горда!
Я пишаюся тобою, мій народе, бо ти
нескорений!
Бо в серці дух козацький,
бо маємо запал юнацький,
бо в нас мудрість Ярослава,
бо вільна в нас держава,
бо знаємо Шевченків заповіт,
бо нас визнав увесь світ,
бо Леся нам віддала
силу духу, бо пам'ятаємо предків науку,
бо поціловані милістю Господа Бога. Повіримо, що за нами перемога!
Давай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, моя земля, святая батьківщина.
Дякую міського голови, нагороджується команда Рогатинського ліцею №1 «ОРАНТА». Дякую.